Вітчизняне чи закордонне, що ми їмо? Аби це дізнатися, ми сьогодні завітаємо в один із столичних магазинів та порахуємо, скільки продукції на полицях імпортної, а скільки української. А допомагатиме мені в цьому відомий вітчизняний співак та фіналіст проєкту «Ікс-Фактор» Діма Скалозубов. Ходімо, він чекає нас уже в магазині. Аби полегшити роботу, ми поділили територію. Тож Дмитро вирушив у відділи з овочами та фруктами, а я в молочний. Завдання порахувати, скільки на полицях вітчизняного, скільки імпортного, а також вибрати по одному продукту, який ми будемо сьогодні дегустувати.
Ну что ж, из овощей, я думаю, что у нас исключительно украинская продукция, потому что э, вот морковь точно made in Ukraine, э, здесь сомнений нет, поэтому я думаю, мы можем даже это не дегустировать. Это украинские тепличные. Ну, выглядит аппетитно, я думаю, на вкус будут не хуже. А есть еще помидорчики. Эти помидорчики откуда? Это тоже наши украинские? Ну, отлично. Я смотрю, что здесь как бы преобладающее количество украинского товара, поэтому все-таки будем за нашего отечественного производителя.
Від різноманіття молочних виробів просто очі розбігалися. Тут і сири, і молоко, і йогурти, і майже все українське. А це у нас молочний відділ. Зараз ми будемо шукати іноземні йогурти. Можливо, ми знайдемо і іноземний кефір, я не знаю. Але все-таки ні молока, ні кефіру імпортного ми не виявили. А із п'ятдесяти сортів сиру я знайшла лише шість закордонних. Моцарела італійська та моцарела вітчизняна. Ця коштує вісімдесят гривень, а ця лише шістнадцять. Ми перевіримо, яка ж моцарела краще. У круп'яному відділі Дмитро знайшов із п'ятнадцяти каш лише дві імпортні. Та із восьми макаронних виробів два італійських. А от пластівці в цьому магазині лише вітчизняні.
Я пытаюсь найти э, хоть одну какую-то иностранную упаковку, и в итоге ничего не могу найти, потому что здесь все отечественное, все вот нашего производителя. И, наверное, это здорово, потому что, э, значит, наши молодцы.
Схожа ситуація на нас чекала і у відділі із ковбасами. Із усіх ковбасних виробів я знайшла лише одні імпортні. Ось вони. Жартую. Насправді, ось він, сервілат український за дев'яносто гривень та такий же німецький за двісті десять. Їх ми й будемо дегустувати. Ми порахували окремо вітчизняне та закордонне. двісті тридцять чотири гривні заплатили за заморські ласощі та сто двадцять три за такі ж українські. А потім ми перейшли до найважливішої частини нашого експерименту. Ми порізали наші продукти та поділили їх. Дмитрові дісталося закордонне, мені вітчизняне. А звичайні перехожі по черзі куштували наші делікатеси та голосували за продукцію, яка, на їхню думку, смачніша.
Подходите, пробуйте, здесь дегустация происходит.
Давайте, спробуйте, йдіть до нас.
Не стесняемся. Кто голодный?
Так, а це за що?
Це за вітчизняний чи за, за український?
За український? За український мені давайте.
Це сюди.
А це у нас закордонний, скажіть.
За...
Я вообще настроена за украинское производство.
Там.
Вот этот мне, на мой вкус, вот этот сырочек вкуснее.
Тогда шпажку тогда за отечественный.
А через півгодини експерименту ми отримали такий результат. У мене тридцять три.
А в мене двадцять.
Я, я перемогла. <laughs> Але відрив не такий вже й значний, як ми думали спочатку.
Да. Действительно, все-таки победила Настя. То есть победила Украина. К сожалению или к счастью, я не знаю. Но я думаю, что нам нужно гордиться своей страной за то, что все-таки мы делаем хорошую продукцию.
Тож наш експеримент іще раз підтверджує те, що вітчизняні аграрії вирощують достатньо продукції, аби нагодувати кожного жителя країни. І продукція ця українцям до вподоби.